Заступництво і клопотання за нас перед Богом Пресвятої Діви Марії. Згадуємо історичні події.
Імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Родились ми великої години, пожежі дим і полум'я вогні, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на вороги. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах повні раби. Доволі нам руїни і неводи, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи єднає весь великий нарід світ.
Під синьо-жовтим прапором свободи єднає весь великий нарід світ.
Ірина Сех. Пані Ірино, запрошую вас до слова.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі наші учасники національно-визвольної змагань, боротьби, дорога громадо, націю може порятувати народження нової психології, психології переможця, а не вічний стогін покараних рабів та сльози. Так говорив апостол української ідеї Дмитро Донцов, який народився в Мелітополі на Запоріжжі. Одна єдина, соборна, незалежна, вільна від Карпат і аж до Кавказу. Це слова харків'янина Миколи Міхновського. Сьогодні ми стоїмо тут, біля пам'ятника нашому землякові, західнякові, генерал-хорунжому Василю Кукові. Сьогодні ми аналізуємо про ті події вікової боротьби українського народу за свою власну державу, за самовизначення. Кажуть сьогодні, що цей прапор, прапор боротьби, червоно-чорний, визнають тільки тут, на Заході. Ні, це неправда. Цей прапор сьогодні є прапором боротьби в Донецьку і в Луганську, в Харкові і в Запоріжжі. Більше 15 тисяч людей з центральної, східної, західної України сьогодні в Києві прийшли на марш, марш слави нашої, марш волі нашої, марш перемоги нашої. Україна єдина. Україна буде вільна. Сьогодні цього прапора бояться. В Верховній Раді, коли ми принесли червоний, чорний прапор, повтікали всі.
Повтікали регіонали. Добре, що тут на заході України не бояться, бо встидаються. Бо встидаються своїх батьків, бо встидаються своїх сусідів і родичів. Сьогодні червоно-чорний прапор майорить над Львівською обласною радою. Сьогодні червоно-чорний прапор майорить в душах і серцях українців, які є переможцями, тому що наших героїв бояться ще до сьогодні і боялися мертвих, тому що Романа Шухевича ніхто не знає до сьогодні, де він похований. Спалили, праху його боялися, розвіяли, щоби від його навіть останків ми набиралися сили духу і сили волі. Сотні наших хлопців з Буська, з Бродів, з Кам'янеччини. Ми вчора були в Новосілках 56. Ми до сьогодні не знаємо, закидали в ями з вапном, щоб наші навіть праху не було. Чому бояться? Тому що настільки сила духу, прагнення мати свою. Вони не йшли на чужу землю, вони не йшли на чужі кордони. Вони обороняли свою хату, своїх дітей, своїх жінок. Могутня армія. Кажуть, більше 300 тисяч. Без жодної допомоги, без жодного закордону. Але її підтримували люди. Підтримували люди, давали їсти, давали тепло, давали ту силу. І вона вистояла, що наших українців не вивезли по Сибірах, що наших українців до кінця не замордували. Ми сьогодні пам'ятаємо, ми сьогодні вдячні, але цього мало. Цей сила духу, сила тої боротьби ми повинні продовжувати. Нам не потрібно йти в криївки, нам не потрібно брати зброю до рук, але нашою зброєю має бути наша тверда віра, нашою зброєю має бути чин, нашою зброєю має бути переконання, нашою зброєю має бути твердість і віра в перемогу великої, сильної, могутньої України, представниками якої ми є. І Україна буде, тому що українці є сильна нація, і ми обов'язково переможемо. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Запрошую до пісенного вітання заслуженого артиста України, члена Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутата Львівської обласної ради Остапа Стахіва.
Ох, як люблю ті наші гори, де по лісах гуля легінь, шумить потік, там край діброви, у них прожив там 20 літ. Гей же гу, гей же га, жиймо ще, жиймо ще, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. А як здобудем Україну, то гори все шумитимуть. Тут бились наші партизани, що улили пімсту в нашу грудь. Гей же гу, гей же га, жиймо ще, жиймо ще, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. Гей же гу, гей же гу, гей же га, гей же га, жиймо ще, жиймо ще, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. Дякую. Шановні і дорогі воїни визвольних змагань українського народу, всечесні отці, дорога українська громада, дорога українська молоде, депутатський корпус Львівської обласної ради, а також голова Львівської обласної ради Петро Колодій і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», фракція Львівської обласної ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вітає вас із тим величним святом українського народу, з величним святом української зброї.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, а в бою стрілець молодий, дівчина затужила, а в бою стрілець молодий, дівчина затужила, а був то хлопець молодий, йому лишень кохати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя Україна плаче. Вставай, козаче молодий, твоя Україна плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила. Ой, плаче мати, гірко плаче, дівчина найридає, хто впав в бою за рідний край, ніколи Ніколи не вмирає. Хто впав в бою за рідний край, ніколи не вмирає. Слава Україні!
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, якби тоді в пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. І ні, ти не вмер, бо сильний не вмирав. Ти в пам'яті живеш і брате, й сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе важке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі. І знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить. Тебе не вбито, друже, ти живий, усмішку твою бачу в ніжних квітах, твій гордий дух я чую в клекоті орла, гуцульську щиру вдачу у цимбалах і трембітах. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу.
Ні, ти не вмер, бо син мій не вмирав. Ти в пам'яті живеш і брате, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. І ні, ти не вмер, бо син мій не вмирав. Ти в пам'яті живеш і брате, й сину. Ти в пам'яті живеш і брате, й сину.
Зараз вручать квіти ветеранам. Будь ласка, діти.
Сьогоднішній день ми вшановуємо всіх лицарів українського народу, які полягли задля того, щоб ми сьогодні могли сповідувати свою віру, могли вільно говорити своєю мовою, починаючи від святих княжих часів, часи козаччини, часи нового визвольного руху ХХ століття, всі ці воїни і направду лицарі духу, чину та ідеї сьогодні мають слугувати прикладом для кожного з нас. Але не тільки ми маємо подивляти цей величний подвиг. Ми маємо наслідувати цей подвиг. Ми маємо робити щось своє. Ми маємо кожен вкладати лепту у розбудову нашого величного храму, назва якому Україна. В сьогоднішній день ми приходимо сюди до могили. І я вважаю, не треба оплакувати їх, тих, хто відійшов з цього життя. Ми маємо втішатися тим, що ненька Україна має гідних синів і дочок. І не тільки в попередні часи, але й тепер. Ми маємо талановиту, здібну, національно свідому молодь. Сьогодні, можливо, ми не бачимо ще дозрілих плодів, але плоди зріють. Ми приходимо до цієї могили не для того, щоби проливати сльози, а щоби напитися духовної водиці, набрати снаги, тамувати спрагу. Сьогодні багато говорять нам, що українці повинні вибачатися. Питається, за що?
Багато хто каже, що українці повинні покаятися. Я питаю, за що? Одного разу я прийшов сюди, до могили, відразу після перепоховання наших борців, оскільки бабця мені розповідала цю подію, яка сталася на Великдень 50-го року. Вона розповідала, хоча це було вже майже 40 років опісля, але ніби перед її очима лежали ті хлопці, які загинули на Острівському цвинтарі, які полегли для того, щоби ми жили, втратили своє життя задля нашого майбуття. Сьогодні цілий світ подивляє стратегію і тактику боротьби УПА, але ніхто не міг втілити в життя. Чому? Бо був декалог українського націоналіста. В першу чергу, що було? На першому місці був Бог і Україна. Ми сьогодні дуже часто ставимо щось інакше в першу чергу. Чому так є? Ми не навчилися від тих хлопців, від тих дівчат, від того цвіту. Ніколи не пізно вчитися. Ми повинні зрозуміти, що ця могила і інші подібні до неї, ті, які ми знаємо, які вшановуємо, ті могили, які є не вшановані, це є джерелом оптимізму для кожного з нас. І сьогодні є багато таких тенденцій, коли говоримо, що Україна на шляху виживання. Ні, дорогі мої. Сьогодні стоять перед нами ветерани. Ми їх можемо спитати, чи вам було легше жити в ті часи, коли ви молодими хлопцями, не знаючи про свою власну долю, йшли, щоби жили ми сьогодні? Ні, Господи, допоможи! І йшли, бо знали, що ніхто, окрім вас, не зробить тої незалежної держави. Багато з вас полягло, але сьогодні ми складаємо шану для кожного з вас, які маєте бути живими свідками. Ви можете нічого не говорити, лише ваша присутність є великим уроком для кожного з нас. Ви нічого можете не говорити, але ваш однострій сьогодні нас спонукає до того, що Україна таки буде. І сьогодні оця молодь, яка присутня, це ще одне свідчення того, що за Україною велике майбутнє. Сьогодні мені згадуються слова нашого великого містика ХХ століття, який похований на теренах нашого району, Степана Навроцького.
України не буде до тої пори, коли на тризубі не буде Христа. Ми маємо робити все для того, щоби наш духовний потенціал, наша духовна спадщина не тільки не вмирала, щоби наша духовна спадщина розвивалася. А в нас є люди, які надзвичайно великі генії. Ми ще, може, сьогодні про них не говоримо, але вони мають величезні таланти. І ті скарби, ті перли Божі, вони сьогодні входять в історію. Молімося в сьогоднішній день, щоби в нашому житті, в наших душах, в наших серцях не жевріла, а палала жива віра, надія і в першу чергу любов. Хай Бог кріпить наш український народ. Ми є великим народом, ми не є меншим братом, ми є великим народом, народом Божим, який завжди і в усьому підтриманий покровом Пресвятої Богородиці. Хай цей величний день, дорогі браті і сестри, ми будемо окроплені тою духовною росою Божої благодаті і зміцнені в єдності віри. Хай в цьому допоможе нам Бог і хай славиться Україна. Слава Ісусу Христу!
Хто переживав, є свідками того, вони сьогодні поміж нас. Коли спілкуєшся з ними, просто стає не то що страшно, а моторошно на душі. Коли слухаєш
повстанської армії. І неспроста районне свято ми вирішили провести тут в Красному. Тому що ми хотіли зібрати громаду не біля символічної могили, не біля пам'ятника.
Які труднощі прийдеться їм перенести в цій боротьбі. Багатьом з них прийдеться покласти голови, багатьом, котрі попадуть в руки ворога.